Вітаємо вас! Продовжуємо вивчення правил дорожнього руху. На 18-му занятті познайомимося з трьома наступними темами. Це рух у житловій та пішохідній зоні, рух по автомагістралях та дорогах для автомобілів та рух по гірських дорогах і на крутих спусках. Тема «Рух у житловій та пішохідній зоні». Пригадаємо, що житлова зона – це будь-які дворові території, а також частини населених пунктів, позначені дорожнім знаком «Житлова зона». А пішохідна зона – це територія, яка позначена дорожнім знаком «Пішохідна зона». Пішоходам дозволяється рухатися у житловій та пішохідній зоні як по тротуарах, так і по проїзній частині. Пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами, але в той же час не повинні створювати безпідставних перешкод для їхнього руху. Житлові масиви, райони та дворові території призначені для зручності проживання людей та створення комфортних умов для їх відпочинку. Тому для покращення екологічної ситуації в таких місцях обмежено рух транспортних засобів. Ті транспортні засоби, яким дозволено в'їзд на територію житлових та пішохідних зон, не можуть перевищувати швидкість 20 км за годину. У житловій зоні забороняється транзитний рух транспортних засобів, тобто наскрізний проїзд через таку територію. Це означає, що до житлової зони можуть заїжджати тільки транспортні засоби, які обслуговують підприємства або громадян, що проживають або працюють на цій території, виконують технологічні роботи або належать громадянам, що тут проживають, працюють або приїхали безпосередньо в цю зону, наприклад, до когось в гості. Забороняється три види стоянки. Це стоянка транспортних засобів поза спеціально відведеними місцями, таке розташування транспортних засобів, яке утруднює рух пішоходів і проїзд оперативних чи спеціальних транспортних засобів, та стоянка з працюючим двигуном. На території житлових зон транспортні засоби повинні бути розташовані на стоянці лише в призначених для цього місцях. Якщо такі місця відсутні, транспортні засоби необхідно ставити так, щоб вони не заважали рухові пішоходів та оперативних чи спеціальних транспортних засобів. Під час стоянки слід вимкнути двигун, який створює шум та погіршує екологічну обстановку. Також забороняється навчальна їзда. І останнє. В житлових зонах заборонено рух вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин і механізмів, крім тих, що обслуговують об'єкти і громадян, виконують технологічні роботи або належать громадянам, що проживають у цій зоні.
В пішохідну зону, яка позначена відповідним знаком, в'їзд дозволяється лише транспортним засобам, що обслуговують громадян і підприємства, які розташовані у зазначеній зоні, а також транспортним засобам, що належать громадянам, які проживають або працюють в цій зоні. При цьому дія знаку не поширюється на автомобілі чи мотоколяски, що позначені розпізнавальним знаком «Інвалід», якими керують водії-інваліди. Якщо до об'єктів, розташованих на цій території, є інші під'їзди, водії повинні користуватися лише ними. Оскільки житлові та пішохідні зони є прилеглими територіями, під час виїзду з житлової та пішохідної зони водії повинні дати дорогу транспортним засобам і пішоходам, що рухаються по дорозі, незалежно від наявності знаків «Дати дорогу», «Проїзд без зупинки заборонено», «Кінець житлової зони» або «Кінець пішохідної зони». Наступна тема – рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів. Які основні відмінності автомагістралі від інших автомобільних доріг? По-перше, автомагістраль позначається відповідним знаком. Крім того, автомагістраль має для кожного напрямку руху окремі проїзні частини, відокремлені одна від іншої розділювальною смугою. Не перетинає на одному рівні інші дороги, залізничні і трамвайні колії, пішохідні і велосипедні доріжки, шляхи проходу тварин. Автомагістраль не призначена для в'їзду на прилеглу територію або виїзду з неї. Таке облаштування даної автомобільної дороги дає можливість забезпечити високу дозволену швидкість транспортних засобів. Чим від автомагістралі відрізняється дорога для автомобілів? Візуально вони дуже схожі. Це автомобільна дорога, яка позначена відповідним знаком «Дорога для автомобілів». Призначена винятково для руху автомобілів, автобусів і мотоциклів. Вона також має для кожного напрямку руху окремі проїзні частини, відокремлені одна від іншої розділювальною смугою. На відміну від автомагістралі, на дорозі для автомобілів є перехрестя на одному рівні, пішохідні переходи та з'їзди на прилеглі території. Дорога для автомобілів – це також швидкісна траса, але з дещо меншими дозволеними швидкостями в порівнянні з автомагістраллю. Під час виїзду на автомагістраль або дорогу для автомобілів водії повинні дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по них, причому незалежно від наявності знаків «Дати дорогу» або «Проїзд без зупинки заборонено».
На автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється рух тракторів, самохідних машин та механізмів. Такі транспортні засоби не можуть за своїми технічними характеристиками пересуватися з високими швидкостями та будуть створювати перешкоди іншим водіям. Наступне. Забороняється рух вантажних транспортних засобів із дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни поза першою і другою смугою руху, за винятком повороту ліворуч чи розвороту на дорогах для автомобілів. Отже, на автомагістралях водії вантажних автомобілів із дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни лівіше другої смуги взагалі не мають права рухатися, а на дорогах для автомобілів можуть виїжджати тільки в місцях повороту ліворуч чи розвороту. Забороняється зупинка та стоянка поза спеціальними місцями для стоянки, позначених відповідними знаками. Навмисна зупинка транспортних засобів на проїзній частині або узбіччі автомагістралі чи дороги для автомобілів заборонена. Якщо є необхідність зупинитися, необхідно доїхати до спеціального майданчика, який позначений дорожніми знаками «Місце для стоянки» або «Місце для відпочинку». Заборонено розворот і в'їзд у технологічні розриви розділювальної смуги. В технологічних розривах розділювальної смуги автомагістралей та доріг для автомобілів заборонені розвороти. Ці місця призначені для ремонтних і прибиральних робіт, що виконуються технологічним транспортом, а також для оперативних транспортних засобів. Отже, в такий розрив може заїхати, наприклад, транспортний засіб з оранжевим проблисковим маячком, або ж оперативні транспортні засоби з проблисковими маячками червоного, синього або зеленого кольорів. З метою забезпечення безпеки дорожнього руху на автомагістралях та дорогах для автомобілів заборонений рух заднім ходом, причому як на проїзній частині, так і на узбіччі. Крім того, забороняється навчальна їзда. Наступний пункт правил стосується тільки автомагістралей, тобто доріг для автомобілів він не стосується. Отже, на автомагістралях, крім спеціально обладнаних для цього місць, забороняється рух механічних транспортних засобів, швидкість яких за технічною характеристикою або їхнім технічним станом менше 40 км за годину, а також перегін та випасання тварин у смузі відведення дороги. Таким чином, на автомагістралях обмежується не тільки максимальна допустима швидкість руху транспортних засобів, але й мінімальна. Крім того, в смузі відведення автомагістралі забороняється перегін та випасання тварин.
На автомагістралях і дорогах для автомобілів пішоходи можуть переходити проїзну частину лише по підземним та надземним пішохідним переходам. На дорогах для автомобілів, крім того, дозволяється переходити проїзну частину у спеціально позначених місцях, тобто на пішохідних переходах та перехрестях. Дії водія при вимушеній зупинці на автомагістралях та дорогах для автомобілів нічим не відрізняються від аналогічних дій на інших дорогах. У разі вимушеної зупинки на проїзній частині автомагістралі або дороги для автомобілів водій повинен увімкнути аварійну сигналізацію, а при видимості хоча б в одному напрямку менше 100 метрів виставити знак аварійної зупинки, як мінімум на відстані 40 метрів від транспортного засобу, і вжити заходів для того, щоб прибрати свій транспортний засіб за межі проїзної частини праворуч. Розглянемо ще одну тему – рух по гірських дорогах і на крутих спусках. На 11-му занятті при вивченні теми дистанції, інтервал та зустрічний роз'їзд ми вже розглядали вимоги правил при утрудненому зустрічному роз'їзді на крутих підйомах та спусках. Ці вимоги діють і на гірські дороги. Отже, на гірських дорогах і на крутих спусках чи підйомах, де зустрічний роз'їзд утруднено, водій транспортного засобу, що рухається на спуск, повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються на підйом. В даному випадку водій сірого легкового автомобіля, що рухається на спуск, повинен дати дорогу червоному легковому автомобілю, що рухається на підйом. На гірських дорогах і крутих спусках водій вантажного автомобіля, дозволена максимальна маса якого перевищує 3,5 тонни, трактора та автобуса повинен користуватися спеціальними гірськими гальмами, якщо вони встановлені на транспортному засобі заводом-виробником. Гірське гальмо є допоміжною гальмовою системою, яка встановлюється на вантажних автомобілях великої вантажопідйомності та автобусах великої пасажиромісткості з дизельними двигунами та служить для зменшення швидкості руху таких транспортних засобів на затяжних спусках за рахунок гальмування двигуном. Це досягається припиненням подачі палива в двигун і перекриттям випускних трубопроводів. Якщо така гальмова система встановлена на транспортному засобі, водій повинен користуватися нею при подоланні затяжних крутих спусків. Під час зупинки або стоянки на підйомах і спусках такі водії повинні користуватися противідкатними опорами.
На гірських дорогах заборонено рухатися з непрацюючим двигуном з вимкненим зчепленням та передачею. Вимкнення двигуна, зчеплення або передачі призведе до суттєвого погіршення гальмових властивостей транспортного засобу та певної втрати його стійкості та керованості, що може спричинити ДТП. Забороняється буксирування на гнучкому зчепленні. Рух по крутих затяжних спусках гірських доріг змусить водія буксированого транспортного засобу рухатися з майже постійно натиснутою педаллю гальм для забезпечення натягнутого стану тросу. Це може призвести до перегріву гальмових механізмів і, як наслідок, вихід їх з ладу або заклинювання. Тому буксирування на гірських дорогах дозволяється на жорсткому зчепленні або методом часткового навантаження на опору чи спеціальне пристосування. І останнє. Заборонено будь-яке буксирування під час ожеледиці. Якщо в зимовий час на дорозі ожеледиця, переміщувати несправний транспортний засіб на гірських дорогах будь-яким методом буксирування заборонено. В такому випадку слід скористатися допомогою евакуатора. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.